О 1 годині 23 хвилині 40 секунд 26 квітня перший, а слідом за ним другий вибух зруйнували четвертий реактор Чорнобильської АЕС, в якому знаходилося 200 тонн урану. За перші 10 діб після фатальних чорнобильських вибухів із руїн четвертого ядерного реактора було викинуто радіації в декілька мільйонів разів більше, ніж під час найбільшої в історії атомної енергії аварії на американській АЕС Трі Майл Айленд у 1979 році. Потужні вітряні потоки, що утворилися саме в цей час у Чорнобильському районі, підхопили радіаційний циклон. І він смертельним вихором пронісся над Україною, Білорусією, Литвою, Латвією, Польщею, Швецією, Норвегією. Потім вітер погнав ядерні хмари в Німеччину, Нідерланди та Бельгію. Радіоактивне забруднення місцевості не завжди залежало від відстані до ЧАЕС. У Києві, наприклад, 30 квітня 2 травня 86 року його рівень приблизно в 100 разів перевищував природний. Майже 3 десятиліття українці живуть із болем Чорнобиля. Вітаю всіх, кому не байдужа доля України. Затишний ліс на піщаниках, спека і жіноче царство. Отаке воно, Єльне. Ховаєшся від спеки у прохолоду віття, торкаєшся рукою практично стиглої ягоди і розумієш, що від себе нікуди не втечеш. Без перебільшень, ця смакота найбільш забруднена радіацією на теренах, де донині відкашлюють чорнобильський пил. Ми пробули тут один день, а куди подітися місцевим людям, котрі проживають у селі, що перевищило своєю бідою населені пункти як мінімум на територіях трьох держав – України, Росії і Білорусі. Багато літ вже не збирають місцеві ягід та грибів, бо знають, невидимий, але через те не менш небезпечний ворог оселився у навколишніх болотах. Саме там, де люди споконвіку шукали засобів для виживання.
Вона забруднена, але ж збирають, заготовляють у нас. Люди заробляють копійку і стараються люди, так виживають. Дякуємо державі, що держава зараз підтримує маленьких людей, які народжуються матеріально, правда ж підтримує, але у селі є багато людей соціально незахищених.
Найбільш забруднене є молоко корів індивідуального сектору і дари лісу. Норми для молока 100 бекерелів на літр. Фіксується, буває 160, 200, 400, 350, ну, такого буває. Ягоди свіжі і гриби, норма 500 бекерелів. Насушені ягоди і гриби 2000 з половиною.
Якби сушених перевищення буває до 4 тисяч, до 5.
Біда, яка не має ні смаку, ні запаху, нікуди не подівається. Вона осідає в організмі і з'їдає його зсередини. І хоча вчені з хрипотою в горлі доводять, що хвороботворний вплив 137-го цезію відстежено тільки на щитовидну залозу, люди тут іншої думки. Їм не потрібно ждати ще 3 століття, щоб дочекатися, коли наука дослідить, чого коштував нам експеримент із мирним атомом. Про це щодня їм розповідають медичні картки дітей.
В школі навчається 117 дітей, і не хочеться образити наших дітей, але мені здається, що здорових дітей в школі немає, тому що в кожної дитини якась є патологія. Хоч і невеличке, але є.
Проводимо обстеження в школі, але ми цього року не проводили обстеження, так як нам не надають фінансування. Останній рік ми проводили у 2009 році.
Ось так ці прості люди повідомляють нам жахливу новину. Діти стали заручниками неспроможності дорослих державних мужів за політичними баталіями розгледіти головне, яким воно буде, наше майбутнє. Ніхто не очистить тутешні ліси від радіації, ніхто не змінить менталітет поліщуків, заборонивши їм жити з лісу. І все ж люди тут напрочуд оптимістичні, позитивні і навіть поетичні. Шкода тільки, що й місцева лірика із печаттю Чорнобиля.
Нам дуже було, ну так, знаєте, боляче було, коли люди покидали своє село, покидали весни, як я писала. І от я все те виложила на папер.
Нам Чорнобиль долі понівечив. Люди мусять вирушати в путь, а хати, дерева, весни плачуть, бо розлуку люди їм несуть.
Та може так краще, що шукають іншої долі, не міченої змалечку знаком «небезпечно для життя». Так чітко вимальована біла смужка, наче хто навмисно фарби та пензля до рук узяв і тварину білим поясом підпоясав, точніше перепоясав. Це справа рук та розуму спеціалістів, результат майже 20-літньої роботи авторського колективу Інституту свинарства Академії наук імені Квасницького, який у травні 2007 року остаточно, що називається, узаконив новий різновид тварин. Ці свинки увібрали у себе кращі ознаки 7 порід. Основною стала українська велика біла. На перепоясаних свинок і колеги приїздили дивитися, а найперше селяни збіглися. Стадо прижилося і себе виправдало, бо має якості добрі. Порода м'ясна, скороспіла, увібрала в себе особливості ландраса, п'єтрена, дюрка, української великої білої. Усього 7 порід. В різні роки утримувалося до 4 тисяч поголів'я, зараз 3 тисячі, а у квітні почався туровий опорос, ще додається. Крім того, а це, либонь, найголовніше, тваринництво – робота для селян. На 3 тисячі гектарів орної землі 150 працюючих, наче й забагато. Але куди людям подітися, особливо в теперішніх умовах?
Треба піднімати орендну плату.
Людям, правда, треба піднімати орендну плату. Заробітну плату треба піднімати. Мови нема, треба піднімати заробітну плату. Де її брати? А де гроші взяти, щоб піднімати?
Душить село диспаритет цін, душить, і не один рік про нього говорено-переговорено. За літр солярки одай 22 гривні, а за кіло свинини платять 27.
Якщо сьогодні кілограм сахара коштує в опті 9,50, а кілограм селітри 11,20. Це саме дешеве. Ну, диспропорція повна. От. Так не повинно бути. Якщо ми сьогодні хочемо підняти економіку, тим паче всі говорять, що сільське господарство в цьому році самі великі прибутки дали у валюті державі, то ми, мабуть, треба трошки й думати, як його утримати, сільське господарство.
До весняних робіт в полі готувались давно, ще за старими цінами сировину придбали, насіння своє вирощують, тож поки що господарство тримається.
Добрива і паливо ми заготовили трошки раніше. Ще коли ціни були десь в межах, селітра була ще в межах 7 тисяч тонна, солярка була в межах 14 там гривень літра. Сьогодні це взагалі вже непосильно. Якби сьогодні вже брати, тоді саме сьогодні вже б його стільки не взяли б і так би його і не посіяли.
Ніхто не спрогнозує, за якою ціною збіжжя по жнивах продадуть. В сільському господарстві Василь Тарасюк не новачок, розуміє, як галузь підтримати, як селу підсобити. Адже воно в нинішній ситуації може перекрити збитки в інших галузях. Приміром, пропонує ввести єдиний податок на землю. Тоді належні відрахування надійдуть до бюджету. Від заробітків платити збори на селі не годиться. За потужною технікою кількість робочих місць зменшується, а прибутки холдингів зростають. Так за останні 10 років в українському селі кількість працюючих скоротилася вчетверо. Та як би не сталося, селянин без землі нікуди. Сіяв, сіє і сіятиме хліб. Відкіля ти, хто ти такий? Я, пане, з Вільшани. З Вільшаної, де титаря пси замордували? Де? Якого? У Вільшаній. І кажуть, що вкрали дочку його, коли знаєш. Дочку у Вільшаній? У титаря коли знавав. Оксано, Оксано. Майже 10 разів згадує Кобзар у своїх гайдамаках Вільшану, в тому числі і цю трагічну історію, що тут трапилася. Тарас Шевченко відвідав селище іще 14-річним хлопчиком і, захоплений розмаїтою та чарівною красою природи цієї землі, запам'ятав його на все життя. А може, його вразила сама назва населеного пункту, адже за однією з версій вона походить від слів «вільним шана», а чого більше за волю прагнув поет. Відома також легенда, за якою це поселення належало дочці Ярослава Мудрого Ольші. І звалося воно Острожком Ольші, згодом трансформувалося у Вільшану. Офіційно засноване містечко у 1598 році, однак існують докази того, що українці тут проживали ще з часів трипільської культури.
На початку минулого століття Вільшана була районним центром. Звідси стільки будинків, характерних більше для малих повітових містечок. Раніше тут жили заможні козаки, потім єврейські купці. Відома вона визначними особистостями, життєві шляхи яких проходили через це селище як не так віддалено у часі, так і тоді, коли воно було ще містом. Тут побували польський художник Ян Станішевський, український маляр та педагог Іван Сошевич і, звичайно ж, великий кобзар.
Дуже багато пов'язано із Вільшаною у Тараса Григоровича Шевченка. Почнемо з того, що народився він у Муринцях, виріс він у Кирилівці, теперішнє Шевченкове, але саме з Вільшани почався його шлях до його слави, до його долі, яка вона йому була записана Богом. Саме з Вільшани він поїхав із паном своїм у Вільно. Там він знайшов свого першого учителя.
Окрім пам'ятної площі, Тарасової криниці та художньої школи, де свого часу за однією з версій краєзнавців познайомилися Іван Сошенко і Тарас Шевченко, зберігся ще й погреб, що належав пану Енгельгарду і в якому, за легендою, проживав Шевченко. Інше не менш цікаве та оповите легендами підземелля є під сучасним будинком культури.
За мною тут була церква, а там на тій горі був Ольшанський замок. І в той час, коли кочові племена набігали на нашу територію, був підземний хід із церкви попід ставком, попід річкою, і могли люди сховатися у замкові. Звичайно, от того замку не залишилося жодного сліду. Але підземні ходи є і зараз.
А у цьому яскравому старовинному будинку, обгородженому традиційним українським тином, розташований музей сільського побуту Вільшана Світлиця. Тут можна побачити справжнє українське мотовило, традиційну вільшанську вишивку, посуд та навіть розписане вручну ліжко, подароване музею однією з жителів селища. Ну, майже дизайнерське. А ще цей музей має особливу кімнату, присвячену роду відомих боксерів, гордості України, братів Кличків.
Тут проживали козаки, це було сотенне містечко. Проживала козацька сотня, і було багато заможніх козаків, яких були свої хутірці. Тобто в наші були козаки проживали. От таким козаком і був перший Кличко, який поселився на хуторі Кличковому. І чому він Кличко? Тому що він хотів собі, щоб йому веселіше жити було, і він закликав усіх. Саме оце вони проживали тут недалеко за Вільшаною, і потім його сини приїхали у Вільшану, і так у нас поселилися Клички.
Але не лише історією живуть вільшанці. Вони переймаються й сучасною ситуацією в країні та допомагають армії. Небагатослівний підприємець та волонтер Валерій Кожушко разом з побратимами з села Шампань ремонтує та збирає автомобілі для військових у зону бойових дій.
Я тут виріс, і Жив і живу, і, мабуть, буду жити. Зараз навіть із шампанями, ви знаєте, два волонтера Олег і Руслан знаходяться в Ялті, це під Маріуполем. Теж на березі моря, тільки Азовського. Потягли туди скору допомогу, совмісно робили.
Новітня історія теж з часом стане оповитою легендами про героїв наших днів. Такі закони буття. І залежать вони багато в чому від нас. Тримаймося і до зустрічі!